У Донецькій області призначили нового головного міліціонера. Відтепер керувати міліцією регіону буде В'ячеслав Аброськін. Раніше він працював заступником начальника УВС Севастополя, але після кримських подій покинув півострів. Після чого обіймав посаду заступника начальника Департаменту кримінального розшуку МВС України. З травня місяця знаходився у зоні проведення антитерористичної операції. Перші кроки на новій посаді начальника міліції Донецької області будуть пов'язані з кадровою політикою.
Первые мои шаги будут, это уже я дал указание начальнику кадров подготовить списки согласно штатному расписанию сотрудников милиции, которые занимают посады. Разберемся с кадрами, посмотрим, какие есть недостатки в кадровом обеспечении, где у нас не хватает сотрудников, где есть сотрудники, которые еще не определились со своей судьбой, на какой они стороне. Мы будем добиваться, чтобы все-таки Донецкая милиция обрела доверие населения, чтобы люди обращались за помощью к милиции и имели поддержку со стороны донецкой милиции.
Впевнений в тому, що є сьогодні бажання дійсно зробити ті кроки, які сьогодні визовуть довіру до і української влади, і до української міліції. Я все як голова Донецької обласної державної адміністрації буду робити, щоб надавати допомогу працівникам міліції, тому що у них є дійсно дуже багато проблем.
Начальник міліції області В'ячеслав Аброськін запросив бажаючих долучитися до лав правоохоронців.
У нас имеется действительно сейчас проблема с кадрами, нехватка кадров, поэтому я бы хотел обратиться к патриотично настроенным жителям нашей страны, патриотам, которые находятся в батальонах добровольческих, всех приглашаем, кто имеет бажание служить народу украинскому, идти работать в милицию.